Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Важка гра з хорошою командою. Така можна розділити два тайми. Ну, і вважаю, що перший тайм ми провели непогано, пропустили м'яч, добре зреагували. Були у нас моменти, були атаки, відігралися. Такий непоганий тайм. А от другий тайм, напевно, зі всіх наших ігор був найгірший. Мало того, що пропустили в свої ворота, так і ще і не змогли такого нічого створити в чужі. Треба віддати належне Прикарпаттю. Вони сьогодні були дуже такі настроєні, дуже агресивні. Нам, напевно, цієї агресії не вистачило. Важко на щось розраховувати, пропускаючи три м'ячі. Тому приїдемо в Полтаву, будемо аналізувати, щоб більше такого не повторилося. Такий аналіз.
В минулому турі Богдан Шмигельський став джокером, вийшовши на заміну і став героєм загалом четвертого туру. Він травмувався посеред тижня. Чи далося взнаки його відсутність сьогодні?
Ну, так, він травмувався, травмований не тільки він, травмований і Гаржу Максим, і Бужин Микола, і ще деякі футболісти відновлюються від пошкоджень. Звичайно, нам не вистачило. Ну, не те, що не вистачило, вони разнообразить можуть нашу гру. Цього не вистачило трішки. Богдан, він креативний гравець, Гаржуй теж креативний. Коли нам потрібно атакувати, вони могли б нам в цьому допомогти. Ну, у нас є інші футболісти, на яких ми розраховуємо. На жаль, сьогодні не всі зіграли на своєму рівні, тому такі результати. Будемо аналізувати і думати, що трапилося.
Цим матчем команда завершила перше коло чемпіонської групи, всього 10 турів. І яке завдання стоїть на весняну частину перед командою?
Ну, я вже казав, у нас нема завдання потрапити в прем'єр-лігу. Напевно, ми до цього не готові, але завдання в кожній грі ставати трішки кращими, трішки сильнішими і нав'язувати гру, і перемагати банально в кожній грі, таке завдання стоїть. На жаль, сьогодні нам не вдалося це зробити. Ми самі в цьому винні. І ще раз повторюсь, команда Прикарпаття теж сьогодні зіграла свою непогану гру. Тому, ну, рухаємося далі. Ми не будемо робити трагедію, ще є ігри, друге коло, але нам треба добре проаналізувати, чому так сталося.
Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, Болівальникам, нашим фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу займатися нашою справою, грати в футбол. Ну, та, звісно, вщення добрі, виграли і виграли, ну, заслужено, тому рухаємося далі.
Зробили якісь висновки з попереднього матчу, переможний настрій перенесли на сьогоднішню гру.
Так, ми виходимо, в принципі, грати кожну гру на перемогу. Буває, виходить, буває, не виходить. Но сьогодні молодці хлопці виконали нашу наставу, тому що, ну, розбирали гру, знали, що вони грають щільно в обороні, що є вільні зони. І перший тайм був рівний, да, там десь у нас в центрі десь не виходило підбори зробити, контроль не виходило. Ну, ми завжди кажемо нашим хлопцям, що у нас нема там основних, запасних, у нас всі, хто в заявці, ці наші основні гравці. Тому сьогодні дуже гарно вийшли на заміну хлопці і другий тайм, ну, переграли суперника. Ми знали, що їм тяжко, тому що вони, ну, готуються, тренуються на штучному полі. Все-таки штучне і натуральне – це трохи різні речі. Тому ми знали, що другий тайм, ну, вони десь підсядуть. Ну, і тому і треба було, щоб сьогодні добре зіграла заміна.
Всі три м'ячі забили нападники, номінальні нападники, чи задоволені тим, адже це їхня робота.
Так, звісно, задоволені, тим більше, ну, у нас ну, є така проблема, да, реалізація, тому ми кожен день тренуємо реалізацію, забиваємо багато голів на тренуваннях, робимо такі вправи, щоб вони забивали. І дуже тішить, що сьогодні вони всі три наших атакувальних забили голи.
Перше коло чемпіонської групи минуло. Які будуть завдання стояти на другу частину і загалом на весняну чемпіонську групу?
Та у нас завдання одне – виходити, грати на перемогу і викладуватись на полі на всі 100%, щоб бачили вболівальники, щоб, ну, на 100% треба викладуватися і грати кожну гру на перемогу, а там вже більш туди до кінця вже будемо бачити, на якому місці ми будемо.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.